Вітаю, шановні колеги! Для тих, хто не знає, як вставляти фотографію, хочу вам показати. Ліворуч на панелі ви бачите хмарка із стрілочкою «Передані». Натискаєте. Передати файли. Шукаєте в себе на комп'ютері потрібну фотографію. Ну, наприклад, хай буде ця. Відкрити. Триває завантаження. Фотографія з'явилася. Відкривайте свій слайд, натискаєте на фотографію і перетягуєте на свій слайд. Тут ви можете її рухати так, як вам потрібно. Є ось дві стрілочки по колу, ви можете нахиляти. За маркери можете змінювати розміри. Якщо попадеться слайд, чи ви берете слайд ось з такими рамочками, то ви можете фотографію, затиснувши, перетягнути, і ви бачите, вже там на задньому фоні з'явилася всередині в рамочці фотографія. Зробіть так. І ці рамочки також ви можете збільшувати, зменшувати. Не забудьтеся на кожному слайді написати назву свого заходу чи уроку та власне прізвище. Дякую.